Усім привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі Olha Paris Cake. І сьогодні я пропоную вам приготувати печиво каштани. Їх готують на усі застілля, будь то день народження або ж весілля, можливо, праздник який у селі, вони завжди присутні у кльоші з іншими нарізними пляцками та печивом, які як прикраса стоять посеред стола і так манять скуштувати хоч і шматочок. Отже, для цього печива нам потрібно варені яєчні жовтки, добре перетираю в крихту з борошном. Туди кладу розпушувач і перемішую. Не забудьте підписатись на мій канал, ставте пальчики вверх, залишайте коментарі, сподобалось вам. Додаю сметану та смалець, замішую тісто. Якщо тісто туге, додаємо по ложці сметани та смальцю. Якщо тісто зарідке, підсипаємо борошна. Ось таке м'яке та еластичне виходить тісто. Загортаємо його у плівку та відправляємо його на 15 хвилин в холод. Після тісто ділимо на шматочки вагою по 20 грамів. Повторюємо за мною. Сьогодні для начинки я взяла заморожені вишні. Формуємо каштани. Пальцями розпластаємо кусочок тіста, всередину кладу вишеньки, можна дві або й три, якщо не дуже соковиті. Та гарненько щипаю краї, формуємо кульку. Можна також брати і горіхи, які вам до смаку. Так потрібно зробити і з рештою тіста. Випікаю у розігрітій духовці до 180 градусів до легкого зарум'янення. Після випікання даємо повністю охолонути. Печиво остигає, підготуємо декор. Рівно пів пачки кольорових круглих вафель перетираємо у грубу крихту руками. Остигле печиво макаю у розтоплений шоколад з олією. Добре стукаємо, щоб залишки глазурі стекли. І одразу кладу у вафельну крихту. Добре його качаю, щоб прилипло побільше вафлів. Замість шоколаду ви можете приготувати будь-яку глазурь, яка вам до вподоби. Сьогодні я використовую шоколад.
Так потрібно зробити з усім печивом, яке залишилось. Задекоровані каштани залишаємо у холоді, щоб глазур добре застигла. Я поставила в холодильник на 5-6 годин. У цьому печиві є все: ніжне та м'яке тісто, соковита начинка. Готуйте його частіше діткам, адже воно так і манить скуштувати. Ніщо так не зігріє, як ароматний чай з домашньою випічкою. Тому готуйте і радуйте близьких найчастіше. Бажаю приємних приготувань та смачного вам!